Добрий день.
Of Turkish Airlines Flight two seven four to Istanbul are invited to the departures hall for check-in at counter number nine, ten, eleven, twelve.
Так, наші хорошенькі, ми вже приїхали в Кишиньов, в аеропорт. Зараз, Леся, хай поговорить ця тьотя, а потім буде говорити Світулька.
Що, хтось тебе може перекричати?
О, да. Дивіться, мої хорошенькі, значить, ми доїхали дуже-дуже швидко. І хочу вам сказати, що якщо вам потрібен хороший туроператор, у Світульки він є. Якщо вам хороший перевізник треба, у Світульки він теж є. Дівчатка, ну коли ми з вами їхали? Ми по, е, підожди, як по Ашанах, да? По Ашанах.
Да.
Ми остановилися на заправочці, з'їли по сосиски в тісті. Світулечка поклала пакет з рогаликами, випила чашу кави, набралася сил. А зараз, Леся, обично, знаєте, коли з Анею літала, вона ж все знає, вміє читати по-англійськи. А тут я хочу вам сказати, що нам розписали, ви знаєте, що мені подобається? Нам Маріна розписала, іди, Леся.
Ой, ти є?
Ти чого мене лишила? Іди. Ти чого мене лишила? Ви знаєте, що я вам, якщо покажу свої білети, як нам Маріна розписала, то це треба тільки бачити. Обов'язково, дивіться, як у тьоті Соні ми просимо благословіння. Лесь, покажи. Дядя з тьотю. Мої хорошенькі, рейс у нас зараз такий, Леся, іди сюди. Нам Маріночка, мені що подобається ця, це турагентство, що, значить, дивіться, у нас написано, де який рейс. У нас зараз рейс буде такий. Значить, зараз у нас буде Кишиньов, Афіни, Афіни, Корфа. Ми летимо з вами до Святого Спиридона на два дня. Да, мої хорошенькі, ми летимо туди. Зараз ми підемо з вами, <clears throat> Лесь, у нас, е, по-моєму, в три часа реєстрація. До трьох часов, мої хорошенькі.
Не обходи весь аеропорт.
Пошли. Ой, <laughs> чуєте, ми їдемо на два дня, а чемоданів чотири. Так, мої хорошенькі, значить, дивіться. Подивіться, а ну. Твій жовтий чимо, дивіться. Красивенько.
Дуже.
Дівчатка, благословіння на дорогу треба всегда просто. Дивіться, тетя Соня у нас на торговлю, а на дорогу ми, коли приїжджаємо в Кишиньов, де якийсь статний красивий мужчинка, да, Леся? Прямо таку собі взяла за плече, а?
Atenție! Începem îmbarcarea pasagerilor cursei unu cinci cinci nouă a companiei Lufthansa cu destinația Frankfurt.
І чувствуєш силу. Так що, мої ріднесенькі, що ти махаєш? Я ще хочу з мужчиною постояти. Не махаю.
Numărul cinci.
Сто процентів. Я ж спеціально прийшла, думаю, звісно.
Attention! We begin boarding passengers of Lufthansa flight one five five nine to Frankfurt.
Давай. Давайте сфоткаємо, подумаєш, на що у нас скоро реєстрація.
Please have your boarding pass and proper identification ready for
Гарненькі?
Да, супер.
inspection at gate number five.
Та давайте ще з цієї, господи, давайте ще з цієї. З якої хочете. А? А?
Все, супер, дякую.
Удачі, спасибо. Значить так, ну що, начало все удалось. Лесь, дивіться, я така хочу тут стану, така, знаєш? Хоч така, знаєш, тут така стану. Красивенько. А що, мої рідненькі? Потерли, пощупали. Добрий день. Хорошого дня. Ні, я не зійшла з ума, просто дійсно це так. Е, благословіння треба просити на дорожку. Леся, подивися, аеропорт забитий. Нам треба шукати нашу чотири цифри, нам треба.
Нам написали, да. Потому що техніка в руках Светы з Лесею. Да. Я вообще не понимаю. Е, значить так, зараз ми що летимо? Кишиньов, Афіни, Афіни, Корфа. А там, мої хорошенькі, все буде добре. Так, мої ріднесенькі, ми вже пішли. Пошли, Леся, тридцять, Леся, тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Да, аеропорт, звісно, людей багато. Время вже пол первого. У нас три часа буде вильот Кишиньов, е, Афіни, Афіни, Корфа. Так, тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Зараз ми подивимося, ні. Зараз ми щось знайдемо. Аеропорт такий невеликий, але він такий чистий вообще. Йдемте, знайдемо свій рейс. Так. Що є? Так, нам треба е, Кишиньов, Афіни. То у нас сюди йде посадочка. Да, хто б ще міг би? Людей дуже-дуже багато. Все нормально, все добре, йдемо. Так, <laughs> нашого тридцять два шістдесят три ще стільки нема. Ну, у нас виліт у три, зараз пол первого, воно може і в час, і в два бути. Я хочу вам сказати, що в Кишиньові аеропорт невеликий, але він настільки чистий, красивий, що взагалі, Леся, подивись, живі дерева. Да?
Ой.
Ідемо десь з тобою, якщо немає місця, знаєш що? Якийсь пеньочок зараз знайдемо з тобою, щось знайдемо. Так швидко ми доїхали.
А комфортно.
Ой. За скільки, Леся, ми зібралися? За час?
За час.
Кажу, летимо, Леся каже, да. Вона не вірила до останнього. Кажу, де твій паспорт? Каже, дома. Кажу, давай, в смысле? Ха. Одним словом, знаєте, що ми хороші? Время від времени хочеться зробити таку перезагрузку на день, на два. Перший час зльот, вторе посадка. А третє ми з вами їдемо на Корфу до Святого Спиридона. А возле храма завтра я вам розкажу, коли я приїхала перший раз, через які трудності я пройшла, щоб туди приїхати. Що ти кажеш, іти кудись? Хорошо. Це все потім скажу. А, ти хочеш, щоб я тут стояла? А, хорошо, мої хорошенькі. Мені вже жарко, я бачу, я розділася вже. Мені жарко, ми їдемо з ручною кладі. Ви знаєте, серйозно, от я ніколи не думала, що, ну, вісім кілограм должно бути. У мене тут сім з половиною, Анні кроссовки. Мають три кілограми, да, наверно? Аня кроссовки заказала. Ну, головне, що взяли мильно-рильне, а то все таке. Так що, мої рідненькі, одним словом, е, можна говорити з вами до утра. Добрий день. <laughs> Е, Наче в Одесі на привозі. Добрий день, хорошого дня. Серйозно. Ну, одним словом, все добре. Ви знаєте, от я, знаєте, на подъём, яка, дивіться, я серйозно, я на подъём очень быстро, очень. Или я, допустим, прийшла додому, там, що ти робиш, давай щось зробимо. Давайте. Що ти робиш, приїжджай, приїжджай, що ти робиш то. Так само, що ти робиш, нічого, собираємося, улітаємо, правильно. Ось я взяла труси, носки, дезодорант, підмишку, зубну пасту. Ми поділилися, Леся зубну пасту, я дезодорант, Леся носки, я, я друга. <laughs> Все добре.
Гарненькі. Дивіться, які славні.
Я смотрю, такая думаю, ну какая-то женщина такая красивая, так на кого-то похожа. Я думаю, так это ж Светулька. Я вас очень люблю.
Спасибо вам, спасибо. Як в Одесі, на привозі, сідайте далі.
Бачила я у Світуліка нашої з привоза, значить, відоси, казочку вона рекламувала. Каже, що щось там смачненьке. Подивимося, дивіться, ого, комплімент від закладу. Нічого собі, нічого собі. Це те, що я не замовляла. Але, блін, прикольно. Клас. Дякую, заклад. <laughs> Дякую, заклад «Казка». Так, о, ну це прямо ну, красиво, красиво, я вам скажу. Мені прям, да, сподобалося на вигляд. Буду пробувати, розкажу, як воно на смак. І ще отакі замовила, такі теж дуже люблю. Дякую, Казка.
Сто процентів. Давай, я ж спеціально прийшла. Іди до мене. Давай, красуня моя. Тоже? Чорноморськ. Гарненький? Нічого страшного. Ми і туди дивимося, бачите, хоч туди, і туди. Ми з тобою везде будемо крутитися. Пожалуйста. Хорошего отдыха. Пожалуйста, спасибо. Спасибо. До свидания.
Сейчас. Каже, мама, а ти ж, мама, каже, мама, Світуля.
Якщо донька сказала, значить... А донька вже узнала, що я тут.
Да, да, каже, мама, ти їдеш знаєш з ким? Це вообще капець. Так.
Совість творить чудеса. Так, на нас.
Так. Ай, ні.
На нас, на нас, да.
Так.
О, а ну. О, чуть дальше. Давайте я зроблю.
Ага. Боже, а куди там Варшава, не знаєш?
Да, я знаю, ми теж шукаємо цей рейс. Є що?
Спасибо большое.
Доньки, привіт.
Ну все, ми, ми спішимо, ми те саме, прийдемо на базар.
Спасибо, спасибо.
Мала там буде встретити наша. Так,
Приходьте, ми як в Одесі, ми як в Одесі на привозі.
да, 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 я тут.
Здрасте, до свидания, здрасте.
А, а куди ж це на Варшаву? Це на...
Ой, ви, ви не питайте мене, бо я вас зараз заведу. Я хочу вам сказати, що утром ми були на привозі пили каву, а вже пол второго, то ми вже в аеропорту в Кишиньові. А в три часа будемо на Корфі, а в шість часов буде... Ні, в три часа будемо в Афінах, а в три часа, а в шість часов на Корфі, і ввечері ще десь підемо поужинаємо.
В Афінах.
Що?
Це святое.
А?
Їсти це святое.
Їсти, ну я таке хорошо поїла, плотненько. Тако, знаєш, плотненько. Леся, не потеряйся. Слухайте, ну нічого не буває, нічого, ви знаєте.
Нічого. А я кажу, боже, коли нам шукати? Нам написали, вже розписали. Я кажу, ну, я роботу, точно всі заглядали, вона все. А ми сьогодні, я кажу, а, не пропадем, все. Так, мої ріднесенькі, ми вже пройшли реєстрацію. Через дві години у нас буде посадочка. Виліт у нас зараз буде Кишиньов, Афіни, Афіни, Кор- Корфа. Так що, мої хорошенькі, такий прекрасний аеропорт. Чистенько, акуратно, красиво, люди приємні. Все добре. Так що, що, мої любі, до зустрічі в Афінах, на Корфі, наверно, вже в отелі. Давайте зустрінемося з вами в отелі. Боже, яке небо красиве, яке чисте небо. Я вам хочу сказати, що ця поїздка, вона взагалі даже була даже і близько не запланована. Просто в одну секунду мені захотілося улетіти. От улетіти. День, два. Просто трошки перезагрузитися. От захотілося. Все, пожалуйста, ручну кладь взяла, трусики, лівчики, носочки, піжамку. Що ще треба, дівчатки? Дезодорант під мишку, зубну пасту і гайда, все, і в дорогу. Так що, мої любі, я вас обожнюю. І, знаєте, це мені потрібно. Я думаю, мені потрібно. Так от трошки, знаєте, в самольоті піднятися, приземлитися, перезагрузитися і в силу, з новими, скажу, і в силу, з новими силами. Так що я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого вечора бажаю. Я вам, звісно, буду показувати і гостиницю, і де ми підемо, і що ми будемо робити, я вам покажу абсолютно все. Я так думаю, що давайте зустрінемося з вами що вже, на Корфі? Я все тут буду показувати, показувати, ну а на Корфі зустрінемося.